Всім привіт! друге листопада. Маємо таку красивенну пекінку. Це та, що була в камері. І отам уже зафасовано. Є замовлення у нас на мережу вже в яшечках. Є для, а, скажімо так, для частників, да, замовлення. Це я так піднявся був, зняв. Ну і вам покажу її ближче, як вона виглядає. Ось такі у нас от вони є. Дивіться, якщо отак, от, то коротше, вона в принципі виглядає зеленою. Це у мене щось все-таки з камерою, з світопередачею. Бо вона зелененька. Ось отак виглядає. І я би вам хотів би показати, як вона виглядає тут. Коротше, ну, мені треба піднятися. О, до речі, отак от це фасовочний стіл для мережі. Отак от у нас етикеточки. На столику воно це все замотується. Отак от виглядає цей е, стіл. Процес я вже якось вже викладав у себе на Ютубі. А ось. Але зараз це виглядає так. Замовлення виконано. А я вам зараз покажу, як воно виглядає тут. Отак от вся ця красота виглядає. А, типу для такої пекінки. Чому я знімаю це відео? А, що я хотів з, в цьому проговорити? Тобто от ми там витягуємо, да, і я завжди розкладаю, наприклад, або якась, там, наприклад, день, який збирався при більш високих температурах, і ми вже маємо на процесі, ну, там, то недовготривалого зберігання, вже маємо там поверхневе підв'ядання е, листочку, да, втрату тургору. Це саме із-за високих температур. Тому така капуста реалізується в першу чергу і не вводиться в Р Г С. Ось. Тому от саме заради цього показую, що з там, другими сортами, там, да, якась там ділянка, яка, ну, там, наприклад, мала якісь там або пошкодження, або якусь проблематику там, фітосанітарного стану, або о, високі температури, як в даному випадку, о, да, що маємо о, ну, там, легке підв'ядання. Зараз воно ще здорове і живе. Але згодом, якщо ми поставити його на довгострокове зберігання, ці покривні почнуть хворіти і буде захворювання капусти. Тому е, наразі е, даний вид капусти просто йде в реалізацію. А вже те, що збиралося при е, правильних температурах, закладається, охолоджується, е, зволожується, працюють зволожувачі і включається Р Г С. Р Г С якраз і дасть, Р Г С – це газове регульоване середовище, якраз і дасть зберегти оцей насичено яскравий колір е, пекінки і подовжує її термін зберігання.
І це, ну дивіться, бо деякі з- о, там хімію накачують. Р Г С це регульоване, тобто регулюють співвідношення е, знаходження кисню і е, С О два. Тобто у нас е, в повітрі звичайне е, середовище, да, там, е, нормальне е, називається по визначенню, це вміст е, суміші е, кисню і С О два двадцять один відсоток. Е, Але співвідношення там, наприклад, якщо ви дихаєте, там, знаходитесь в офісі, е, наприклад, і е, дихаєте, у вас починає боліти голова, це те вже там сімсот P P M. А капуста може витримувати, ну і, наприклад, утримується при трьох відс- при трьох відсотках, а це вже тридцять тисяч P P M. Ось, на хвилиночку. Тому е, для людини це небезпечно. От, при низьких е, ки- рівнях кисню, наприклад, там в- теж в районі е, трьох відсотків. Це є умовні, да, для, від- під кожний ем, варіант е, своє газове середовище. Ось. А, то, ну, в принципі, такий от взаємозв'язок. І це не е, хімія якась там, яка е, додається окремо, да, як там е, газацію, як то кажуть, там, е, хімію за, закачують, і тоді вони там або довго транспортуються, або довго зберігаються. Ні. Тут просто викачується кисень і піднімається рівень С О два. Ось. Для людини це е, небезпечно зайти в це газове середовище, але коли я камеру тільки провітрили, все без питань, і що продукцію можна їсти, що людині там можна заходитись і, і все. Тобто, от таким чином. Це як озон, да? Е, молекула О три. Вона активний кисень і вона може пошкоджувати слизову оболонку. Але через сорок хвилин вона п- перевертається, сама розпадається і розпадається, ну, на е, молекулу кисню, і все, і е, ну, нічого не відбувається. Тобто ні людині шкоди, нічого і ніякого сліду від неї, від нього не залишається. Тому е, тут, в принципі, така сама от, схожа ситуація.